Добрий день, любі друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. Нагадую, що на нашому каналі є дуже цікавий плейліст «Робототехніка Arduino». Вже ми понажимали кнопочки, навіть покерували сервоприводами. І сьогодні у нас буде такий проект, коли ми будемо лампочкою знов-таки моргати, але відбуватися це буде не просто увімкнув, вимкнув, увімкнув, вимкнув, а відбуватися це буде поступово. Бачите, лампочка, світлодіодик нібито поступово розгорається, а потім нібито поступово е, потухає. І це відбувається поступово. Почну з того, що десь на п'ятому, мені здається, уроці отут от ми розмовляли про таке, що є відмінність на аналогових сигналів і цифрових. Це було ще до знайомства з Arduino. І там ми сказали, що є варіант цифрового сигналу, коли або так, або ні. Лампочка або горить, світлодіодик, або не горить. І є, на відміну від цифрових сигналів, є отакі от ем, аналогові сигнали, коли можна дати трошки більше, трошки менше, і тоді світлодіодик буде у нас світитися яскравіше або тускліше. Е, якщо є бажання, передивіться, будь ласка, е, цей п'ятий урок. Зараз посилання на нього, мабуть, дам і в описі також напишу. Але коли ми вже познайомилися з Arduino на восьмому уроці, то ми під'єднували от до тринадцятого контакту, під'єднували світлодіодик, ну, де там ще декілька можна під'єднувати, і блимкали, давали команду за, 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 запалити, подати високий сигнал, а потім через деякий час подати низький сигнал. І от у нас такі цифрові сигнали, тобто оте, про що ми тут розмовляли, відмінність аналогових і цифрових, в кінцевому випадку у нас виявилося отаким от е, цифровим digital, бачите, написано digital контактом, і він каже вмикайся, вимикайся. Але е, на, наголошую на тому, що є у нас на Arduino і аналогові такі контакти. З ними ми, напевно, познайомимося трохи пізніше. А от сьогодні ми е, розберемо, як можна за допомогою оцього нібито цифрового digital, але е, за допомогою оцього P W M, а у нас це називається шим, широтно-імпульсна модуляція. Як можна за допомогою цих нібито цифрових контактів робити поступове наростання, е, на, на, на нашому випадку світлодіодика, на яскравості його, і поступове е, зменшення, тому що ми багато разів вже е, це робили, на багатій кількості цих уроків можете передивитися, що ми подавали якісь команди нашим світлодіодикам. Вмикайся, або через який час вимикайся, або якщо кнопку натиснули, вмикайся, або якщо кнопку натиснули, вимикайся. Але це все було якраз оцей сигнал е, цифровий. Так або, або ні. Чи є напруга, чи немає напруги. Сьогодні е, ми використовувати будемо так само оці digital, але, як ви бачили вже, У цьому контакті Digital поступово, плавнесенько воно розжарюється, потім плавнесенько е, затухає. І це, так би мовити, е, завдяки оцій широтній імпульсній модуляції. Як це було далі? Перше, на що слід звернути увагу, що під'єднано наш світлодіодик не до будь-якого контакту, а до контакту номер дев'ять. І звертаю вашу увагу, що перед цим дев'ятим контактом є отакий значок. Ми, коли розмовляли про сервоприводи, також вже це заторкалися цієї теми, зазначали. І оцей значок, оцей така хвилька така, вона позначає, що ті порти, от, наприклад, третій, п'ятий, шостий, дев'ятий, десятий і одинадцятий, вони е, на цифровому знаходяться в місці, то там, де цифрові контакти, але в них і присутня оця широтна імпульсна модуляція. Тобто, якщо ви під'єднаєте, наприклад, до восьмого або до дванадцятого, або до тринадцятого контакту оцей проєкт, який ми сьогодні робимо, і напишете оцю таку програмну частину, то працювати воно у вас не буде, тому що оці лише контакти, які позначені оцим от таким хвилястим значком, вони якраз і дозволяють використовувати цю широтну імпульсну модуляцію, а інші контакти не дозволяють цього робити. Стосовно схеми поєднання, це як завжди. Земля до катоду, через резистор на анод подається оцей контакт. І тепер давайте більш ретельно подивимось на програму. Програма дуже проста. Ми, як завжди, зазначаємо в блоці Setup, в процедурці Setup, що у нас є такий-то контакт. У нашому випадку, як я вже сказав, це дев'ятий, на якому є широтна імпульсна модуляція. Цей контакт буде працювати на вихід, output. А от всередині процедурки loop, яка буде завжди повторюватись, оце, оце все буде повторюватись безкінечно, поки будемо подавати живлення. Тут відбувається два таких собі цикли. Ось один цикл, і коли він закінчиться, ось інший цикл. Що тут відбувається? Тут відбувається е, зміна оцієї, значення оцієї змінної. Тобто є така змінна brightness, ну, англійською мовою це яскравість. Вона спочатку дорівнює нуль, вона буде змінюватися кожного разу на п'ять, оцей інкрементарний значок плюс дорівнює, означає, що ми оцій змінній додаємо до того значення, яке в неї вже було, ще плюс п'ять. Було нуль, наступного кроку буде п'ять, наступного кроку буде десять, п'ятнадцять і так далі. І так далі до тих пір, поки оця змінна brightness не буде е, меншою чи не, не буде дорівнювати хоча б значенню двісті п'ятдесят п'ять. Ну, якщо бачите кратно п'яти, то воно в якусь мить дійде до цього значення. І кожного разу, коли буде оце додаватися п'ятірочка, оця, буде виконуватися оці дві строчки, бо оцей цикл for, він е, виконує все, що знаходиться після оцієї відкриваючоїся фігурної скобочки і до цієї закриваючоїся фігурної скобочки, тобто оцей текст. І що ми тут бачимо? Ну, тут після того, як щось відбудеться, про що ми зараз поговоримо окремо, відбувається невеличка пауза в тридцять мілісекунд за допомогою функції delay. А от що відбувається саме? Відбувається саме те, що виконується команда analog write. Тобто ми під'єдналися до контакту дев'ятого, який позначено digital, не аналог, а digital. Але ми цьому дев'ятому контакту отут подаємо команду analog write. Тобто так влаштована, так вся система розроблена, що навіть цьому цифровому digital контакту дев'ятому ми все одно можемо подати аналогову команду. І ця команда буде е, отримувати два параметри. Перший, ця, ця функція буде два параметри отримувати. Перший — це на який контакт ця команда йде, в нашому випадку на дев'ятий. І друга команда, яку яскравість надати цьому м, контакту. Спочатку це буде нуль на дев'ятий контакт іде, потім це буде п'ять, він трошечки-трошечки почне світитися. Потім зачекає тридцять мілісекунд і знову повернеться от сюди. І оцей цикл буде з паузою в тридцять мілісекунд, буде виконувати збільшення від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти з крокуванням по п'ять. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок і так далі, і так далі до двохсот п'ятдесяти п'яти. І кожного разу після подання оцієї команди він буде чекати тридцять секунд, тридцять мілісекунд delay. Таким чином, двісті п'ятдесят п'ять це буде максимальна ступінь розжарення нашого світлодіода, він буде горіти найяскравіше. Потім управління перейде до цього другого циклу. Тут відбувається абсолютно практично те ж саме, те ж саме, але з точністю до навпаки. Будемо з значення змінної brightness двісті п'ятдесят п'ять крокувати мінус п'ять кожного разу до тих пір, поки не, воно не, не стане дорівнювати нулю. Тобто, якщо воно буде більше або дорівнювати нулю, нулю, це все буде виконуватись, а виконуватись буде так само наступне. На дев'ятий контакт от сюди буде подаватися аналоговий сигнал, в якому буде значитися оця зміна. А ця зміна, вона буде становитися з кожним разом все менше, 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 менше. І після того, як буде надаватися кожна ця команда, буде виконуватись невеличка така пауза тридцять мілісекунд. Тобто декілька кроків у нас пройде, а саме скільки пройде? сорок, та ще десять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять кроків пройде. І кожного разу він буде робити маленьку паузу. І після цього світлодіодик е, за, за, розжариться <laughs> із яскравістю нуль, тобто потухне взагалі. А потім керування перейде знову сюди і знову буде розжарюватися. Таким чином, оцей цикл з нуля поступово-поступово розжарює наш світлодіодик, а цей навпаки з повністю розжареного поступово-поступово його зменшує. Від себе скажу, що можна отут от замість тридцять додавати якусь змінну, яка буде, наприклад, більше, ніж тридцять, наприклад, сто або сто п'ятдесят, і тоді це розжарення і потухання, воно буде відбуватися ще повільніше. Тобто пауза між цими командами, яких буде п'ятдесят п'ять команд, між ними пауза буде більше, і це буде відбуватися повільніше. Ну, от, собственно говоря, і все. Так, вважаю, що вам варто спробувати самому це зробити. І я думаю, що у вас все вийде. Буду дуже, дуже радий, якщо вам цей урок здасться корисним та цікавим. Коментуйте, пишіть там друзям, лайки, підписки, ну і все це, що любить YouTube. Дякую велике за увагу. На все добре, до побачення.